Сьогодні 27 квітня, і рівно 5 років тому на каналі вийшло перше відео. За ці 5 років було створено сотні відео про біноклі. І це все частково завдяки вам, адже ви надсилали мені свої біноклі для відеоогляду або ремонту. Дякую за вашу підтримку та інтерес до мого контенту. Не забувайте лайк, коментар і підписку, адже саме так ми разом розвиваємо україномовний контент. За ці 5 років я вам показував різні біноклі. Ви чогось навчились, щось нове побачили. Так само і я багато чого навчився і багато чого дізнався нового для себе. І зараз хочу вам показати, які я маю біноклі для себе. Я взагалі не є колекціонер біноклів. Для того, щоб бути колекціонером, треба мати великі кошти, тому що якщо біноклі рідкісні, вони є досить недешеві. Але загалом є деякі біноклі, які не дуже мають на теперішній час якусь оптичну цінність, але вони мені просто подобаються. От вони в мене є, і в мене нема бажання їх виставити на продаж, продати і позбутися їх. Біноклі вони не скисають, можуть собі лежати, якщо вони в нормальних умовах, тобто нормальне відкрите приміщення, не сире, а сухе, нічого біноклям не буде, тому вони з роками будуть тільки дорожчати. Але це мова йде про ті біноклі, які доволі рідкісні і доволі старі. Якщо, наприклад, взяти, ось у мене є Carl Zeiss Jenoptem 8х30. По серійному номеру треба дивитися, якого року він випускався, але якщо тут є написано Multi-Coated, значить бінокль приблизно був випущений приблизно в кінці 1970 року, ну і далі. У мене є таблиця, як визначити роки випуску оцих цейсів на заводі Єна, але зараз не про це. Наприклад, ось цей бінокль на даний момент він оптичної цінності, ну, майже не має. Ну, як вам сказати, це є хороший, якісний бінокль. Він був одним з найкращих біноклів у своїй ваговій категорії в ті часи, коли він випускався. Зараз такий більш-менш нормальний китайський бінокль з ним може позмагатися, і в деяких аспектах він може бути кращий. Ну, мається на увазі, китайський бінокль може бути кращий, ніж ось цей. Він у мене є для того, чисто, щоб, ну, там, порівняти з іншими собі подібними. Наприклад, з БПЦ-4 або з БПЦ-5, або там, ну, з любими радянськими біноклями, з любими японськими біноклями тих часів. Ну і з сучасними, наприклад, китайськими біноклями. Його теж можна порівнювати. В деяких питаннях він мені більше подобається, а в деяких менше. Тому хочу сказати, щоб ви не подумали, що я його собі лишив для того, тому що він є якийсь рідкісний і раритетний. Ні, він просто в мене є до пори до часу. Так само можна сказати про ось цей бінокль Pentekarem 15x50. 1Q, тобто тут найкраща оптика, яка була в ті часи. Бінокль був випущений в 1967 році. І також можу сказати, що він був найкращий, найкращий бінокль в ті часи. Тут є одношарове просвітлення. І він на даний момент, ну, він класний бінокль, от в нього дивишся, ну, зображення, ну, доволі непогане. Трошки має хроматизм, але з цим можна миритися. Но повірте, ось цей бінокль, він, ну, ніяк не може тягатися з сучасними біноклями. Ну, взагалі, ніяк. По якості картинки, оцей попередній 8х30 буде кращий, ніж 15х50. Хоча їх порівнювати складно, тому що тут набагато більше збільшення бінокля. Но я б не сказав, що це супер оптика на даний момент. В ті часи, ще раз повторюю, він, мабуть, складав неймовірне враження на людей, які от щойно його купили. Так, наступний бінокль, бачите, тут в мене є на деяких серійні номери. Такі не серійні, а порядкові. Це 409-й бінокль, який я купив на аукціоні eBay. Ну, загалом вам хочу сказати, що за оці, я не скажу, що 5 років, бо ще до YouTube каналу я дещо займався біноклями, але відео не знімав. Ну, загалом, за ці всі роки, мабуть, я навіть не знаю, скільки біноклів я мав можливість потримати в руках, подивитися. Не всі я, звичайно, що ремонтував, ну, мабуть, 2 або 3 тисячі біноклів, ну, десь в тих межах. Ось це бінокль, мабуть, нічого особливого в ньому немає, але десь років так 4-5 тому я його купив. Він мені чомусь настільки сподобався. Це, здається, японський бінокль, правда, тут на ньому не написано, правда, є написано Лондон, ось тут, fully coated, тобто повне одношарове просвітлення. Ну, я думаю, що цей бінокль був випущений в Японії. Він мені так сподобався, що я його до сих пір вожу постійно з собою в машині. Ну, тобто він мені, ну, дуже гарні кольори, такі приємні, і зображення доволі чітке. Це суперовий бінокль, щоб возити з собою в машині. А далі, ось подивіться, один з моїх улюблених біноклів, хоча хотілося б мати оригінал, тому що ось, наприклад, цей бінокль, випущений в 1943 році в Канаді. Відео в мене про нього ще немає і, мабуть, що не буде. Він в такому трошки жахливому стані. А ось цей бінокль, Повністю копія, бачите? Називається Westinghouse, випущений в 1942 році. Компанія Westinghouse випускає, ну, загалом обладнання для електричних станцій. Тобто це дуже потужна компанія, яка займається енергогенеруючою продукцією. Але в ті часи, під час Другої світової війни, в Америці дуже сильно не хватало біноклів, і тому, я не знаю, як це було, у мене є відео про цей бінокль, можете подивитися. Внизу я постараюся до кожного бінокля дати посилання, щоб ви легше знаходили відео про кожен бінокль, якщо вас це буде цікавити. І не хватало біноклів, тому компанія Bausch & Lomb, яка випускала, можна сказати, оригінальні біноклі, тобто вони були такі ж самі, але тут було написано Bausch & Lomb, дозволила, щоб інші компанії випускали її копію. Тому ось одна копія, ось друга копія, і було ще декілька таких же самих один в один біноклів. Я не знаю по якості, от не вийшло мені Bausch & Lomb тримати в руках, дивитися, але я думаю, що там скло було на всю Америку, мабуть, одинакове. В Японії вони його купляти вже не могли, тому що війна була з Японією. Мабуть, вони самі то скло варили, і на всіх біноклях було однакове скло. Можливо, дещо відрізняється якась там кришечка, от і все. Ось такий малесенький бінокль, їх ще називають скелетний бінокль. 834 по рахунку, бачите? Ось подивіться, який малесенький компактний бінокль. 6 на 15. Є, ну, це, здається, японський бінокль, але точні копії зараз випускають в Китаї, можна купити на Аліекспресі. Ну, там просто жахлива якість. Тут якість картинки, ну, звичайно, що краще, ніж в тих китайських, тому що тут, принаймні, в окулярах лінзи точно зі скла. Ось такий він маленький, гарний, компактний. Нічого особливого в ньому немає, але, ну, хай собі буде. А тепер ще один з таких улюблених біноклів. Я зразу ще раз повторюю, що, звичайно, що по оптичних характеристиках вони поступаються по всіх позиціях з сучасними. Ну, мається на увазі сучасними, це не ті біноклі, які вчора були випущені десь там в напівпідвальному приміщенні з пластику і там з лінзи з пластику і так далі. Ні, я маю на увазі з сучасними хорошими біноклями. Але він мені подобається його формою. Подивіться, яка форма, його особливістю, що ось тут можна бінокль впирати в чоло і набагато комфортніше в нього дивитися. Називається він Ross Solaros 8 на 35.
Окуляри в нього ось так рухаються вверх-вниз. Вони, правда, ну, дуже легко так доторкаєшся, вони зразу падають. Але тут, коли впираєшся чолом, то окуляри не рухаються. І картинка в нього така, ну, приємна, гарна картинка. І я вважаю, що такий бінокль можна в себе тримати. І не раджу. Якщо хтось має такий бінокль, не раджу його продавати. Хай він буде. Ще один бінокль OIGEE Berlin 6х30. Швидше за все, що він був випущений під час Другої світової війни. Відео про нього є. Він був в дуже жахливому стані, ледве вийшло все відкрутити, перечистити. Ну і зараз він більш-менш нормально показує, тобто є царапини на оптиці, вони дещо впливають на якість, але я його теж собі вирішив залишити. Англійський бінокль Ross 7х50 Steplux. Випущений він був, мабуть, зразу після Другої світової війни, як цивільна модель, має центральне фокусування. Доволі недавно було про нього відео, можете знайти, передивитися, якщо цікавить більше інформації про нього. Ну, поки що хай він у мене буде, бо такого плану біноклів на даний момент не дуже часто зустрінеш. А про цей бінокль теж відео вийшло доволі недавно, можете глянути. Він вже такий рахується більш рідкісний бінокль, тому якщо цікавить про нього якась інформація, внизу під відео будуть посилання на ці всі біноклі, можете перейти і подивитися повне відео. Цей бінокль я вже точно не продам, він в мене вже буде, і з часом надіюсь знайти на нього такий оригінальний щиток, це такі окуляри здвоєні, як він був випущений. І один радянський бінокль БШЦ2 6х24 КОМС 1975 року випуску. Ці біноклі надширококутні. Вважається, що це бінокль доволі рідкісний, колекційний, тому я його вирішив лишити для себе. Але загалом, якщо говорити про інші радянські біноклі, а як ви бачите, в мене їх тут більше на столі немає, я взагалі не вважаю, що якісь інші радянські біноклі можуть вважатися колекційними, рідкісними або цінними в оптичному плані. Звичайно, що вони якісні на свій час були, хороші, якісні біноклі, але на даний момент вони позмагатися, ну, не можуть з сучасними взагалі ніяк.
Це особисто моя думка, так як велику кількість біноклів я мав змогу дивитися, тому не судіть строго ті, хто дуже сильно любить радянську оптику. Я ще раз повторюю, вона доволі непогана була на свій час, але не на даний. Американський бінокль Swift, випущений в Японії, Swift Audubon 8,5 на 44. У свій час це був найкращий бінокль для орнітологів. А саме для цього його і випускали, щоб люди, які цікавляться птахами, ним користувалися. Мені здається, що це бінокль 1960-х, 1970-х років. Ну, ось такий він є. Не знаю, чи буду я його лишати для себе, чи буду продавати. Ну, просто вам показав, що поки що його тримаю. Дуже старенький французький бінокль. Хтось читає як Huet, хтось читає як Кует, якось так. Бінокль дуже старий, він випускався приблизно з 1900 року по 1920 роки. Коли ось цей бінокль точно був випущений, я не знаю. По якості зображення він не гірший, ніж любі інші того віку біноклі. І взагалом французькі біноклі, ну, я ще не зустрічав ні одного французького бінокля, який мав би хорошу якість. Не знаю, чому так сталося історично, але я вважаю, що це є доволі рідкісний бінокль, тому я його лишив для себе. А тепер погляньте, які два біноклі. Ні один, ні другий поки що в неробочому стані. Ну, тобто, оцей можна дивитися, але він брудний. А ось цей такий, що прям ледве дихає. Бінокль називається Negretti and Zambra. Правда, можливо, я дещо неточну інформацію зараз говорю, тому що я про них ще відео ніяке не знімав і в інтернеті не копався і не шукав про них якусь інформацію. Оця компанія Negretti and Zambra, це, мабуть, не так компанія, як якась торгова марка або торговий дім, який випускав дуже велику кількість різної продукції, і в тому числі біноклі. Крім біноклів, вони ще випускали, я бачив в інтернеті різне обладнання сейсмічного характеру. Тому, якщо ви хочете подивитися відео про цей бінокль, а воно вийде доволі скоро, не забувайте, підпишіться на канал, поставте собі нагадування, дзвіночок, а також не забудьте підтримати канал і поставте лайк під відео. Ну і зараз лишилося у мене 4 цейса.
Ось погляньте, Carl Zeiss Jena Telakt. Даний бінокль випускався з 1908 по 1914 рік. Дуже старенький, як ви бачите, гарно збережений, всередині оптика є перечищена. Ну і, звичайно, що він буде у мене в колекції. Наступний бінокль прям дуже-дуже старенький, 1901 або 1902 року, Carl Zeiss DRL, здається, тут написано, Feldstecher, восьмикратний. Діаметр об'єктива 20 мм. Однозначно, що таких біноклів на даний момент є вже дуже-дуже мало. Він в доволі непоганому стані по оптиці. Ну, тобто вона брудна, але її можна перечистити, вона принаймні без тріщин і сколів. Ззовні він вже такий не дуже, ну, але що ви хочете від бінокля, якому вже, мабуть, 120 років. Ну і на кінець ще два біноклі. Перед тим, як дещо про них розкажу, хочу подякувати. Olá, muito obrigado pelo presente. Ці два біноклі подарував мені мій підписник приблизно 3 роки тому з Португалії. Надіслав мені їх просто в подарок. Слідкує за моїм каналом, дивиться відео, мабуть, сподобалось. Якби не сподобалось, то би не надсилав біноклі. Я так думаю. Перший бінокль Carl Zeiss Jena Telex. Він був випущений в 1909 році, а другий бінокль теж Zeiss Turaktem, восьмикратний, він був випущений в 1915 році. Ще раз дякую цій людині. Знай, що біноклі далі в мене, я їх не продав, нікому не подарував. Не знаю, мабуть, лишу їх у спадок. Ну і на кінець, дякую всім, що слідкуєте за моїм каналом, що дивитесь мої відео. Бережіть себе, гарного вам дня і до нових зустрічей!